Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів сезону дві тисячі п'ятнадцятого дві тисячі шістнадцятого років, двадцять четвертого лютого дві тисячі шістнадцятого рік. Одна восьма фінала Ліги Чемпіонів. Матч перший з двох. Динамо Київ Сергія Реброва у себе вдома у Києві на ен ес ка Олімпійському команда приймає Манчестер Сіті Пелегріні. три один. Сіті перемагає. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. І розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. чотири три три стартова розстановка «Динамо». Олександр Шовковський в воротах, Євген Хачеріді, Драгович пара центральних захисників, Домагой Віда, Сілва по флангах, Денис Гармаш, Віталій Буяльський, Сергій Рибалка, трійка півзахисників, Теодорчик, Гонсалес та Андрій Ярмоленко у нападі. Це стартова розстановка «Динамо». Пелегріні, Мануель Пелегріні, головний тренер Сіті, чотири два три один стартова розстановка Манчестер Сіті, Джо Харт у воротах, Ніколас Отаменді, Вінсент Компані, пара центральних захисників, Кліші, Санья по флангах, Фернандіньо, е, перепрошую, Фернандіньо, Фернандо та Яя Туре, центральні опорні півзахисники, Давід Сільва, центральний атакувальний півзахисник, Рахім Стерлінг та Фернандіньо по флангах та Серхіо Агуеро у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Сіті. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Ж доволі таки, друзі, справді рівний початок від обох команд. Кияни, в принципі, непогано цей матч розпочинають. Пригадується непогана атака київського «Динамо» на четвертій хвилині матчу кияни. Дуже хорошу атаку проводять господарі, йде подача до штрафного майданчика. Футболісти Сіті, здавалося, що вже нібито відбилися, але Андрій Ярмоленко підхоплює м'яч. Андрій Ярмоленко простріл Ярмоленка, небезпечно! І Джо Харт переводить м'яч на кутовий. Дуже непогана атака пройшла у київського «Динамо», але реалізувати цю атаку кияни не змогли. Насправді кияни дуже здорово цей матч розпочинають. Пригадується ще момент, коли вдається перехопити м'яч київському «Динамо». дванадцята хвилина матчу, кияни перехоплюють м'яч. Дуже здорово, м'яч вдається перехопити. Гонсалес іде передачу на Ярмоленко. Пробиває Андрій повз ворота. Ні, пробивав та якраз то Теодорчик. Саме Теодорчик пробивав повз ворота. Гонсалес м'яч відібрав і Теодорчик пробиває, але не влучає Теодорчик по воротах.
п'ятнадцята хвилина матчу, Сіті був кутовий з лівого флангу, йде подача до штрафного майданчика, боротьба, небезпечний момент, Агуеро підхоплює м'яч, удар, гол! Гол забиває е, Серхіо Агуеро, п'ятнадцята хвилина матчу, Сіті забиває гол, Яя Туре. Якраз то цю боротьбу виграв на другому та поверсі. Взагалі Яя Туре просто неймовірно виглядав у тому поєдинку, виграє Яя Туре боротьбу на другому поверсі. І тут Агуеро підхоплює м'яч, виходить на ударну позицію і свою нагоду Кун Агуеро реалізував. Реалізував, пробивав в дальній кут Агуеро, один нуль, рахунок у матчі було відкрито. Потім у Сіті ще пару небезпечних було моментів. Пригадується момент Агуеро на двадцять другій матчі, коли Сіті команда йде в контратаку, контратака! Небезпечно проходити Сіті, удар повз ворота б'є Агуеро. Дуже хороший шанс був у Сіті. До речі, Динамо, друзі, вийде Вілозо замість Дениса Гармаша на тридцять першій хвилині буде ось така вимушена заміна, і справді, на превеликий та жаль. О, Сіті після ось цього забитого м'яча, і справді команда Пеллегріні відчувала впевненість у своїх силах. Команда Пеллегріні створювала моменти, а киянам було дуже-дуже важко. Пригадується удар Яя Туре, коли Яя Туре пробиває на місці. На місці Олександр Шовковський. І справді дуже небезпечний був удар від Яя Туре. Але ось воно, друзі, сорокова хвилина матчу, футболісти Сіті проводять свою атаку. Команда Мануеля Пеллегріні іде в атаку, Агуеро чіпляється за м'яч на правому, на лівому фланзі. Хороша пішла там передача на Агуеро. Агуеро чіпляється за м'яч, Агуеро, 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 віддає передачу на Рахіма Стерлінга, Стерлінг, е- простріл на дальню стійку, Сільва, два нуль, Сільва забиває гол. Замикає Сільва просто Рахіма Стерлінга і заносить м'яч в порожні ворота. Але я би виділяв би у цій атаці Агуеро, який дуже здорово корпус поставив, підключив Рахіма Стерлінга, а Рахім Стерлінг виконує простріл на дальню стійку і у порожні ворота Давід Сільва заносить м'яч в сітку. два нуль, і на цьому перша сорок п'ята хвилинка десь завершується. Ще, до речі, був вихід один на один у Агуеро, але Кун Агуеро на сорок другій хвилині вихід один на один не реалізував. Ну, в кінці кінців з рахунком нуль два обидві команди пішли на перерву. Жуніор Мораес Макаренко ще ведуть Динамо Київ на другий тайм. Іхеаначо вийде у Манчестер Сіті на тайм номер два. Кияни дуже здорово активно розпочинає тайм номер два. Пригадується п'ятдесят друга хвилина матчу. Кияни стали більш діяти активніше. Ну, в принципі, і так, ще до рахунку нуль нуль діяли активно, але ось м'яч Агуеро на п'ятнадцятій хвилині трішки надломив гру. п'ятдесят другий матч, кияни проводять атаку по правому флангу Віталій Буяльський віддає передачу на Андрія Ярмоленка. Ярмоленко заходить на удар, пробиває Ярмоленко повз ворота. Пробиває Андрій Ярмоленко, дуже було небезпечно.
Хороший такий плотний удар у виконанні Андрія Ярмоленка. Такий хороший, справді удар! Але трішечки, трішечки не вистачило Андрія Ярмоленко. Буквально там трішки і справді. Дуже хороший момент був у київського Динамо, але кияни додають активності. Додає команда Сергія Реброва. Динаміки! І справді кияни дуже сильно додали. І справді дуже здорово кияни додають. Додають кияни, додають кияни. Іде атака, п'ятдесят дев'ята хвилина матчу, позиційна атака київського Динамо. Кияни атакують, Віталій Буяльський. Віталій Буяльський! Іде подача до штрафного майданчика подавав, якщо я не помиляюся, то Рибалка якраз подавав до штрафного майданчика. Там намагався поборотися на другому поверсі, якщо не помиляюся, боровся, якщо я, друзі, звичайно, що не помиляюся, то це був Жуніор Мораес. Я, друзі, звичайно, ще можу помилятися, але якщо я не помиляюся, це був Жуніор Мораес. І я не помиляюся. Це точно був Жуніор Мораес. Футболісти Сіті, здавалося, що нібито вже відбилися, але тут Віталій Буяльський підхоплює м'яч з метра двадцяти, б'є Буяльський, гол! один два! Віталій Буяльський забиває гол! Гол, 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 гол! Віталій Буяльський! Один м'яч відквитав на п'ятдесят восьмій хвилині матчу. Іде подача до майданчика, Ніколас Отаменді вбиває м'яч, виграє боротьбу Жуніора Мораеса. Віталій Буяльський з метра двадцяти пробиває, невеличкий рикошет, удар і гол! один два! Кияни повертаються в гру. А закидання то робив Тавіда. А він то робив то закидання, та да? Саме Домагой Тавіда робив то закидання. А Віталій Буяльський забиває гол! один два! Кияни в грі! Кияни в грі! Команда Сергія Реброва повертається в цей поєдинок. І я вам хочу так сказати, кияни, і справді на такому емоційному піднесенні кияни дуже здорово виглядали. Дуже здорово виглядали кияни. сімдесят дев'ята хвилина матчу. Кияни ще створюють непогану атаку. Дуже хороша атака проходить у Динамо. Гонсалес, якщо не помиляюся, то саме він. Віддає Віталія Буяльського. Віталій Буяльський удар! І відбивається удар Джо Харт. Який же момент був у київського Динамо. Там ще атака другої фази та тривала. Але Віталій Буяльський не реалізував свою нагоду. Віталій Буяльський. Віталій Буяльський пробиває Джо Харт. Відбивається удар, просто якийсь неймовірний шанс виникає у київського Динамо. Але реалізувати свою нагоду кияни все-таки не змогли. А у Сіті свою нагоду все-таки реалізує. дев'яноста хвилина матчу, Сіті атакує. Яя Туре віддає передачу на Фернандіньо, Фернандіньо, Фернандіньо! Віддає Передачу на Яя Туре, Яя Туре, зміщення, удар, гол! Гол забиває Яя Туре. На дев'яностій хвилині матчу Манчестер Сіті свою перевагу команда Мануеля Пеллегріні все-таки подвоює. Кияни були дуже близькими до того, щоб зробити рахунок два два. Але замість два два рахунок стає один три на користь Сіті. Ідеальне виконання Яя Туре, пробиває Яя точно в самісіньку дев'ятку. І рахунок у матч стає три один на користь Сіті. На цьому цей матч завершиться, але в будь-якому випадку, да, кияни програли. Але команда Сергія Реброва показала хороший футбол. Друзі, ось, до речі, підсумкова статистика даного матчу, де вона взагалі та рівна. одинадцять дванадцять, ну да, невеличка перевага у Сіті, лише на один удар було більше, да? За контролем сорок вісім на п'ятдесят два, ну взагалі рівновага. Немає тут, друзі, статистики ударів в площину, але якщо я не помиляюся, там трішки більше було їх у Сіті. Але знов таки, там перевага взагалі невеличка. Ну і за кутовими перевага взагалі-то у київського Динамо. шість три перевага у киян. З офсайдами два один. Тут була перевага у Сіті. чотириста дев'яносто три передачі зробили кияни. Відповідно, п'ятсот тридцять дві передачі зробили футболісти Сіті. чотирнадцять десять це у нас порушення правил. Жовтих карток у матчі не було. Червоних карток у матчі не було. І справді, без жовтих, без червоних. Хороший футбол, справді, хороший футбол. У Києві відбувся двадцять четвертого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Справді, футбол. Ну такий хороший такий футбол. І справді відбувся, і справді. Кияни дуже здорово виглядали. І команда Сергія Реброва до останніх хвилин, до останніх е- хвилин інтрига цього поєдинку вона зберігалася. Забігаючи наперед, скажу я вам, що на Etihad Stadium команда розпише нічию нуль нуль. І по сумі двох матчевого протистояння з рахунком три один далі пройде Сіті. Але навіть незважаючи на те, кияни показали характер, і у другому таймі кияни дуже здорово виглядали. Ну що ж, друзі, пригадали ми даний поєдинок, який відбувався двадцять четвертого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Динамо Київ Сіті три один. Сіті перемагає. Побажаємо Сіті, побажаємо київському Динамо всього самого-самого найкращого. І я вам, друзі, також від щирого серця хотів би побажати тільки добра, тільки щастя в житті. Найголовніше, друзі, будьте щасливими завжди. Усім до побачення, мої любі друзі. Ось, будьте, друзі, щасливими завжди. Всім до побачення, всім нових зустрічей.